Всім привіт! Корисні поради для городників. Сьогодні у випуску. Перше підживлення огірків, чим поливати їх після висаджування у ґрунт. Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Після того, як огірки пересадили у відкритий ґрунт, їм необхідно дати сім-десять днів, щоб вони укоренилися. Не варто поспішати з підживленням, якщо щось клали в лунку або закладали в грядку перед посадкою. Для першого підживлення огірків у десяти літрах води розчиняємо двадцять грам аміачної селітри, десять грам сірчано-кислого калію та десять грам суперфосфату. Розчин використовуємо пів літра на одну рослину. Підживлення проводимо коренево. Замість мінеральних добрив можна використовувати органічні. Для того, щоб наситити ґрунт азотом, вносимо коров'як в пропорції один до десяти або пташиний послід в пропорції один до двадцяти. А джерелом калію може стати деревна зола. Розчиняємо один літр цієї речовини в один десяти літрах води та поливаємо огірки під коріння. Третій варіант – дріжджове підживлення. Необхідно заздалегідь приготувати простий настій. Наливаємо в банку два літра теплої води, додаємо сухі дріжджі тридцять грамів, півлітрову банку цукру чи варення. Ставимо у тепле місце для бродіння на два-три дні. Потім розчиняємо склянку настою в десяти літрах води і підгодовуємо сіянці, робити це краще у теплу погоду. Однак захоплюватися цим добривом не варто, ґрунт від таких підживлень з часом стає бідним та кислим. Для того, щоб затягнути цей процес, перед застосуванням гасимо дріжджі деревною золою. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.